Я ніколи не співала російською.
Угу.
Цього, цього принципу я не порушувала теж ніколи. Я ніколи не е, вступала в, ну, в співпрацях своїх е, з якимись там навколо сепарами, всякими там Мураєвими і, і так далі, і з Януковичами.
А були пропозиції?
Були пропозиції. Ну, я відмовилась.
Хотіли тебе в тур брати, та?
Я ж тобі, я ж тобі згадала, е, згадала, що е, це був день міста Змієва, і за тиждень до концерту з'ясувалося, що за всім цим стоїть Мураєв. Я відмовилась публічно.
Угу.
А, за що вони потім... Ну, там виступав Віктор Павлік, по-моєму, ще якісь артисти виступали.
Угу.
Ну, словом,
Так що вони робили, ти кажеш, за це вони.
хто?
Ти щось почали говорити, що за це вони щось.
А, там вийшла його дружина на сцену і каже: ми же знаємо, що Кристина буде, когда звучать на радіо.